Угу.
До речі, поздоровлюю вас з виборами.
Навзаєм.
Вони були, вони не зірвані. Навіть проголосували люди на Донеччині.
Ну, там мало,
Мало, але все ж таки
Там мало,
на Луганщині високо, да, 38%, да.
хтось і на Луганщині проголосували. І мені здається, що дуже важко буде зараз зробити такий аргумент, що це президент, який не представляє всю Україну.
А до речі, яка явка в Америці на виборах?
Якщо це десь 50%, 55%, то це дуже добре.
Це вважається добре. Так що ми, вона
Якщо 60% це дуже-дуже добре.
добре. На виборах в Європарламент було 40, 43, здається, от що.
Центральна якраз Європа переживала найнижче було в Словаччині. 13% це рекорд низькості явки.
13% Європарламент, да?
13%. Так, це по Словаччині.
Ну, це ще пов'язано зазвичай, що це якраз вибори до Європарламенту, вони трошки дають менший відсоток, ніж національні. Да? Тому що на національні йдуть, бо знають, що це вирішить.
Правда.
Вибори в Європарламент – це щось таке трошки.
Від того, від чого населення такого не відчуває свого зиску. Ну, тобто, що мені від цього буде, знаєте, на рівні особистому, до чого це. Але от словаки це критикують самі себе за це, що, значить, така апатія до того, що відбувається на рівні Європейського Союзу, власне.
Так що в цьому сенсі ми дійсно можемо собою пишатися, да, нашою явкою.
Правда.